Всім привіт! Мене звати Аліна і я щиро рада бачити вас в себе на каналі Йога Українською. Дякую за те, що долучаєтеся, підписуєтеся, коментуєте та практикуєте разом зі мною. А я далі продовжую знімати вашу улюблену рубрику коротких практик вдома, які займають мінімально часу, але максимально позитивно впливають на ваше тіло. І сьогодні наша практика буде спрямована на силу та підтягнутість нашого тіла. І для практики потрібен буде килимок і хороший настрій. Дану практику я б рекомендувала зробити вже після того, як ви розігрілись, можливо, зробили основний комплекс і от оці десять хвилин приділити саме силі і підтягнутість всього вашого суглобом'язового апарату. Або ж в кінці дня, коли ви а, добре розігріті, ви попрацювали, вам не потрібно потягнутися, ви не приймали горизонтальне положення і можете активно попрацювати. Такий варіант теж підходить. Або ж, якщо ви любите збадьоритися, і для вас Сур'я Намаскар всім відома, є стандартною ранковою процедурою, дана практика теж чудово для вас підійде навіть зранку. Тим паче, що це буде модифікація до Сур'я Намаскар. Якщо вам сподобається такий різновид, я можу деякі практики так вам і робити, поєднуючи, дещо модифікуючи, видозмінюючи, щоб було цікаво, тобто, щоб працювало не тільки наше тіло, а й наша голова. А зараз ми з вами приступаємо до роботи. Ми стаємо на початок нашого килимка. І зараз ми з вами зробимо дещо простий варіант, два рази з правої і з лівої ноги, і потім вже підключимось складніше. Головна задача – не забувати дихати, ніде не затримуємо дихання, слідкуємо за своїм станом і за своїми можливостями, включаємо в роботу наші всі бандхи, підтягуємо, ми повністю всі суглоби підтягуємо до середини, щоб нам не було проблем з попереком, і включаємо активно в роботу наші прекрасні сильні ноги. Стаємо на початку килимка, включаємо ноги, відчуваємо, що наша опора на плюсні стопи, тобто ми не стоїмо на задній на п'ятках, включаємо чотириголові м'язи, передню частину ніг ми включаємо, підтягуємо вже підтягнутий у нас пупок до хребта, розширили ребра в сторону, підняли вгору, звільнили живіт, щоб нічого не було там затиснено, ні діафрагма, ні внутрішні органи. Плечі підняли вгору, відвели назад, лопатки звели трішки і опустили вздовж спини, тобто природне положення прямої лінії хребта зберігаємо. Весь наш корсет ми повинні відбудувати в зручне положення, щоб не було дискомфорту, затисків, щоб нам було комфортно займатися. І зараз ми з вами вже випрямилися, шия і голова, продовження хребта тягнеться до стелі. Починаємо вдихати, руки піднімаємо вгору, вдих. Видихаємо, підзгинаємо ноги, опускаємося в складку, видих. Опора одразу на плюсну ніг. Стікає капля з вашого куприка аж до голови, до маківки. Вдихнули, поставили руки вище ваших колін, дев'яносто градусів, витягнули хребет з тазу.
Видихнули, пішли в планку. Ліва, права нога, підтягнули пупок, не прогинаємося в попереку. П'ятками ніг штовхаємо стіну позаду. Вдихнули, перейшли в планку на ліву руку, опустили ліву ногу, підняли праву, вдих. Видихнули, планка. Те ж саме на праву руку планка, права нога опустилась, вдих. Видихнули. І чатуранга з зігнутими колінами, коли видихаємо. Вдихнули, штовхнули ногами, включили ноги, п'ятками штовхаємо стіну позаду, кобра. Видихнули, опустилися і перейшли в позу зайця. З цього положення вдихаємо, піднімаємо корпус, хочемо прогнутися, ніби в попереку. Сідничні кістки і куприк витягуємо до стелі, хочемо прокрутити. Ваші крила тазу опускаємо ще більше до передньої частини ніг, видихаємо, опускаємося і ще більше куприком тянемося в стіну. Знову вдих, видих, відштовхуємося руками, відчуваємо розтягнення приємне в спині. Вдих, видих. Ще відштовхуємося руками, ідемо, відштовхуємося п'ятками, штовхаємо стіну позаду. Вдих, видих. Тепер вдихаємо планка. Прохідна, підступаємо правою, лівою ногою дев'яносто градусів. Видихнули, на плюсну ніг більше зробили упор, повільно стекли в складку. Вдихнули, піднімаємося вгору. Видихнули, пустили руки вздовж корпуса. Тепер з іншої ноги. Поїхали, вдихнули руки вгору. Підзігнули коліна, опустились вниз, поклали живіт на передню частину ніг, видих. Вдихнули дев'яносто градусів, витягнули хребет з тазу, розкрили сідниці, звільнили куприк до стелі. Видихнули. Тепер права, ліва планка, пупок підтягнули, штовхнули п'ятками стіну позаду. У нас е, вага що на руках, що на ногах однакова. Тепер вдихнули на праву планка. Видихнули. Пупок підтягнули. Вдихнули на ліву руку. Бік тримаємо, сильні м'язи бокові включили нашого живота. Видихнули. Чатуранга. Коліна опустили, грудну клітину між руками підборіддя. Звідси розштовхуючись в різні сторони, вдихнули кобра. Лікті не розгинаємо, штовхаємо п'ятками стіну позаду. Видихнули, перейшли в позу зайця.
І поїхали, розтягуючи хребет в різні сторони, випрямляючи пряму лінію хребта, піднімаємося вдих. Видих, ще більше розтягуємося, сідничними кістками ще більше тягнемося на п'ятки, а куприком в стіну. Знову вдих, видих. Ємно розтягуємо і плечові суглоби. Вдих, відштовхуємо, видих. Це, скажімо так, не розтягнення, більше витягнення. Вдих, видих. Вдихнули, планка. Перейшли в дев'яносто градусів, довдихнули, довитягнули, плечі розкрили, шию з плечових суглобів витягнули, хребет витягнули з тазу. Видихнули, опустилися. Вдихнули, штовхнули, ногами корпус штовхнули. І видихнули, опустилися. Їхали складніший варіант. Вдих, руки вгору. Пупок підтягнули, роз, е, живіт звільнили, повністю розкрили. Видихнули, складка. На плюсну ніг перевели вагу. Вдихнули, руки залишили, дев'яносто градусів, витягнули хребет з тазу. Видихнули, перейшли в планку. Вдихнули на ліву руку, планка, ногу не опускаємо. Видих, повернулися. Вдих права. Видих, чатуранга без колін, складний варіант. Штовхаємо п'ятками стіну. Вдихнули, собака вгору. Штовхаємо позаду стіну п'ятками. Видихнули. Відштовхуючись руками, тягнемо сідничні кістки і куприк в стелю. Тепер згинаємо праву ногу в коліні. Вдихнули. Видихнули, перенесли між руками коліно. Вдихнули. Видихнули, опустили ногу. Ліва. Вдих. Ще дотягнули сідничні кістки. Видих посередині. Вдихнули, вернулись в вихідне положення, опустили ноги. Зробили вдих, перейшли в планку. Ще потягнули. Переходимо на пальчики ніг, вдих. Видихнули, ще довідкриваємо наші сідниці вгору і відштовхуємося руками, опускаємо п'ятки. Поїхали, ліва, права, підкрокували дев'яносто градусів. Видихнули, складка. Вдихнули, сильними ногами штовхнулись. Видихнули. Вихідне положення. І з другої ноги поїхали. Видих. Вниз, видих, плюс на навантажено. Вдихнули дев'яносто градусів. Видихнули, права, ліва планка.
Вдихнули на праву. Планка. Видихнули. Пупок підтягнули, повернулися. Вдих. Видих, чатуранга. Вдихнули. Штовхнули п'ятками стіну, прогнули собака мордою вгору, лопатки з'єднані. Видихнули, відштовхуючись руками, ставимо п'ятки на підлогу, живіт тягнемо до передньої частини ніг. Вдихнули, ногу підняли, перевели швидше, трішки зробимо темп. Видихнули, опустили. І знову вдихнули ліва. Видихнули, опустили. І давайте тут залишимось на два глибоких диха-видиха. Вдихнули. Видихнули ще п'яточками, дотягуємось, відштовхуючись руками. Куприк тягнемо до стелі. Знову вдих. Видих. І крокуємо. Вдихнули права, ліва, дев'яносто градусів. Розкрили ще сідниці. Витягнули хребет з тазу. Видихнули, доопустилися, плюс на ніг навантажено. Вдихнули, сильними ногами штовхнули корпус. Видихнули, перекрили очі. Прикривши очі, спробуйте відслідкувати, що відбувається з вашим тілом. Можливо, у вас зараз навіть трясуться ноги, відчуваєте жар, чудово, ви ж гарно розігрілися. І зараз ми з вами зробимо, знову ж таки, два рази, але трішки в темпі. Для того, щоб ще більше активувати, ускладнити в тому числі, і слідкуйте уважно за диханням. Це саме головне – дихання на першому місці, тільки потім другорядний рух. А в йозі ми це все активно поєднуємо. Поїхали, включилися, підтягнулися, все зібрали до центру вашого пупка. Повністю всі ваші руки, суглоби ніг ваших, суглоби ваших рук, бандхи підтягнули, пряма лінія хребта. Ви вже готові до роботи активно. Поїхали, вдихнули, видихнули, складка. Вдих дев'яносто. Видих, планка. Вдихнули ліва. Видихнули, повернулись. Вдихнули права. Видихнули, повернулись, чатуранга. Вдихнули собака. Видихнули собака мордою вниз. Вдихнули, перенесли ногу. Видихнули, повернулись в вихідне положення. Вдихнули ліва. Видихнули на місце. Вдихнули глибоко тут, ще підняли і розкрутили ваші сідничні кістки в стелю.
Видихнули, дорозслабились, опустили п'ятки, відштовхуючись руками. Підкроковуємо. Вдих дев'яносто. Видих, складка. Вдих. Видих, опустили руки. Поїхали. Вдихнули, сильні ноги включили. Видихнули, складка. Вдихнули дев'яносто. Видихнули, планка. Вдихнули, права рука навантажена. Видихнули, повернулись пупок до хребта. Вдихнули, ліва рука навантажена. Видихнули одразу в чатурангу. Вдихнули, собака вгору. Видихнули, собака мордою вниз. Вдихнули, ліва посередині. Видихнули, собака вниз. Вдихнули, права посередині. Видихнули, собака вниз. Зробили глибокий вдих. Ще дорозкрутили ваші крила тазу до передньої частини ніг. Видихнувши, ще доопустили п'ятки, відштовхнулися руками. Підкроковуємо дев'яносто градусів вдих. Видихнули, ще на плюс на ніг, більше включили чотириголові, зібрались, опустились. Вдихнули. Видихнули, розслабились. Зараз максимально відчуєте, що відбувається в вашому тілі. Може з'явитися приємна легкість, якщо ви все правильно включали і навантажували. У вас розігрілось повністю все тіло, особливо відчуваються кульшові, там аж палає плечові суглоби. Відчувається робота м'язів живота, бо всі планки наші тримаються завдяки тому, що ми підтягуємо постійно його. Відчули, що ноги в нас сильні. Нам зручно в даному положенні, нічого не перенапружує, сідниці в нас не напружені, не стискаємо крижовий відділ. Дорозслаблюємося, зверніть увагу зараз, глибокий вдих зробіть, наші ребра розвести в сторону вгору і пустити аж в легені, в спину сюди повітря, надути максимально і потім вниз це все пустити, але підключаючи постійно нашу удіяну бандху. Тільки вона допомагає цей процес контролювати. Глибоко вдихаємо, відслідкуйте, що я вас попросила. Видихнула. Таких дихань я вам рекомендую зробити від п'яти до десяти разів. Можете руки поставити на ребра, щоб відчувати, як ніби відчуваю, як роздувається всередині діафрагма.
Це заспокоює, це врівноважує після практики те, що потрібно. І на цьому я буду закінчувати. Якщо є бажання, ви можете прилягти в горизонтальне положення в шавасану, але зараз у вас піднялася енергія, краще це ще щось попрацювати, щось поробити. Я надіюся, що практика була для вас активною, ви відчули всі ваші м'язи, роботу всього суглобом'язового апарату. Якщо вам потрібно спростити, ви можете саме на початок, що ми згинали до коліна, виконувати взагалі всю практику. Просто виконувати в тому темпі, якому ми з вами і практикували. Якщо вже розумієте, що вам достатньо сили це все виконувати, підключайтеся і можете виконувати всю практику разом зі мною. Якщо ще для вас це складно, переходьте на інші мої уроки, працюйте над своїм тілом, працюйте над силою та витягнутістю і підтягнутістю ваших всіх м'язів. І з часом у вас буде все чудово виходити. Я вам бажаю мирного дня, буду дуже вдячна вам за підписку. Якщо виникають питання, ви можете написати або в коментарях, або перейти до мого інстаграму і написати в особисті. Долучайтеся до моїх курсів в закритому доступі. Ви можете там обрати для себе йога для початківців, здорова спина чи шпагат вдома на ізі. Тобто обрати те, що вам до душі, практикувати. Я там все розповіла детально, супер повільно, тому вам буде зручно все те виконувати. Почніть з азів для того, щоб потім підвищувати власний рівень. Я вам дякую за увагу і приємного вам дня!